Оце формулювання «готуємо кадровий резерв для Криму» звучить красиво. Але от поясніть, це поки що на етапі намірів чи вже конкретно якась робота ведеться і цей резерв формується?
Ну, дивіться, ця робота представництвом почалася ще восени за вказівкою президента України після другого урядового саміту, оскільки ми бачимо, вже світ розуміє, що звільнення Криму наближається завдячуючи Збройним силам України. Тому в цьому напрямку вже проводилися нами робочі наради з відповідними органами державної влади, з правоохоронцями, з силовими органами. Вони вже в себе після наших зустрічей, вони вже проаналізували, які кількість їм необхідно збільшити свої структурні підрозділи. Це саме що стосується правоохоронців, Збройних сили і спецслужби, які будуть функціонувати на території тимчасово окупованого Криму, вони вже мають певну штатку. Крім того, Національна поліція вже має досвід щодо роботи на звільнених територіях, тому вона також вже розробляє, у неї є план дій у разі звільнення цих територій, в тому числі і тимчасово окупованого Криму. Також вони на майбутнє вже закладають певні, передбачають витрати в свої бюджети, тому також ця робота ведеться. Крім того, представництво разом з Київським національним університетом вже розробляє навчальну програму. Це для заочного і очного навчання саме для студентів, яке буде готувати саме фахівців, які необхідні будуть саме в адміністративних органах влади на звільненої території тимчасово окупованого Криму. Крім того, зараз завершується запис онлайн-курсу для підвищення кваліфікації державних службовців, саме їх направлення і отримання певних знань в сфері, що стосується звільнення тимчасово окупованого Криму. Крім того, як вже казала Міністерство реінтеграції безпосередньо Ірина Андріївна Верещук, про те, що при Міністерстві реінтеграції буде створена робоча група, яка вже буде безпосередньо напрацьовувати з органами центральної виконавчої влади, саме в системі виконавчої влади вже дії безпосередньо з відновлення представництв цих міністерств безпосередньо на території тимчасово окупованого Криму. Тому так.
А от скажіть, а як щодо кримчан, які от реально зараз знаходяться на півострові? Ті самі вчителі, лікарі, представники інших професій. Ви бачите якусь зацікавленість? Може, хтось реєструється до цього вашого кадрового резерву звідти чи ні?
Ну, тут слід відзначити на рахунок зацікавленості кримчан, вони розуміють, що Україна наближається і звільнення буде, вони зараз більше зацікавлені щодо законодавством України, оскільки ми розуміємо, що за 9 років змінилося законодавство, тому, що стосується кадрового резерву, не всі зможуть одразу бути залученими, але будуть передбачатись навчальні програми щодо їх перепідготовки, але це тривалий процес, однак нам треба одразу запустити державну систему. Але що стосується кадрового резерву і зацікавленості серед кримчан, то є підвищення зацікавленості саме серед кримчан ВПО, які виїхали з території тимчасово окупованого Криму і зараз перебувають тут. Тобто ми вже отримуємо не тільки безпосередньо у ході розмови і спілкування, але й також безпосередньо вже отримуємо від них резюме із проханням зарахувати їх до кадрового резерву, коли він почне офіційно функціонувати.
А дозвольте таке питання. Ми ж розуміємо, ми зараз дуже гіпотетично на перспективу говоримо, ніхто зараз не знає, коли буде звільнений Крим. І ви зараз сказали, що завдяки ЗСУ звільнення Криму наближається, але насправді ви теж не знаєте, коли це може статися. І перспектива місяці чи навіть роки. Але гіпотетично припустімо, що Крим дуже швидко звільняють, як от там Харківщину чи Лиман, і туди приходить українська влада. Що буде відбуватися? Ви всіх учителів, лікарів звільняєте? Як буде відбуватися перевірка ось таких представників професій на співпрацю з російською владою? Мирних.
Ну, я зрозумів. Ну, тут слід відзначити наступне, що громадяни України, мешканці Криму, які не вчиняли військових злочинів, не вчиняли злочинів сприяння російській агресії, не вчиняли злочинів проти людяності, вони не будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Особи, керівники навчальних закладів, то вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, оскільки вони сприяли окупації і вони керували. Це стосується і медичної сфери, саме адміністративного керівного персоналу. Що стосується вчителів, то вони будуть проходити стажування, перепідготовку і продовжувати викладання, окрім тих, що предметів, які це історія, на даний час історія Російської Федерації, яка викладається, а також ті, що займалися саме мілітаризацією освіти, оскільки ми знаємо, що 9 років Росія активно проводила заходи, які направлені про втягнення дітей у військову сферу, тобто готували їх якби для продовження для військової агресії з боку Російської Федерації. Що стосується медичних працівників, то також тут треба зазначити, що буде притягнутий саме керівний адміністративний персонал, який координував діяльність, а також ті, що надавали безпосередню участь у спеціальній військовій операції. Тобто ми знаємо, що і цивільні об'єкти використовуються зараз окупаційною адміністрацією в військових цілях. Що стосується органів державної влади, то ми знаємо, що залучати на даний час одразу не буде можливим, оскільки мешканці Криму не були інтегровані в наш простір саме законодавчий, тому треба буде вестись підготовка. Тому саме про 50 тисяч говориться, це перший етап, коли потрібно буде налагодити беззбойне функціонування системи, оскільки ми розуміємо, що реінтеграція, вона повинна бути швидкою, і Росія, хоч ми її виб'ємо з території тимчасово окупованого Криму, але вона продовжить існувати і продовжить свою інформаційну і пропагандистську діяльність і буде намагатись всіляко впливати на це. Тому саме для стабільного функціонування державних органів і правоохоронних, і збройних сил необхідно вказаний кадровий резерв.
Люди наживо питають у вас, я так розумію, а людям в Криму їм що робити? Тікати чи очікувати на ЗСУ і нічого не боятися?
Ну, ми навіть зараз знаємо, що навіть ті, які люди відносились, кримчани, нейтрально до того, що відбувалося, вони зараз вже усвідомлюють повернення ЗСУ, і вони навпаки вже підштовхують Російську Федерацію, як такими є такі тренди про те, що якщо ви були не впевнені 9 років тому, навіщо ви це робили, і краще залиште зараз Крим, ми не хочемо тут війни. Тобто вони знову ж таки підштовхують вже Російську Федерацію про те, що вони мають передати Крим під контроль України без збройного конфлікту. Що стосується кримчан, то ми зазначаємо, що мешканці Криму, які не вчиняли злочинів проти людяності, проти, не сприяли окупації, вони не будуть притягнені до відповідальності. Навіть ті, що були чимось, були причетні до протиправної діяльності, щодо них і не мають ознак злочинів, вони пройдуть люстраційні заходи, будуть певні обмеження щодо заняття певних посад, але вони не будуть також притягнуті до кримінальної відповідальності і зможуть продовжити проживати на території тимчасово окупованого Криму. Залишити тимчасово окупований Крим мають лише громадяни Російської Федерації, які в'їхали на територію Криму після 2014 року, оскільки ми знаємо, що більшість з них в'їхала на територію Криму саме незаконно, оскільки на той час законних підстав в'їзду в Крим не було.
Багато там таких громадян, ну зараз ми не беремо військових, які там, само собою, бо війна, а от цивільних.
Ну, за статистикою, навіть офіційною, яку вказує окупаційні органи влади, їх понад 400 тисяч. Разом з тим, за інформацією інформацію представництва, і в тому числі і Меджліс веде, і Мінреінтеграції, то вказана кількість від 500 до 900 тисяч осіб.
Ви ж чуєте заяви української влади і президента, і того самого очільника розвідки, який в кожному інтерв'ю закордонному медіа говорить про те, що Крим буде звільнений, Крим буде звільнений цього року. Ці меседжі, вони дуже сильно змінюють суспільні настрої в Криму. Як змінюються ці настрої протягом останнього року, особливо коли звучать такі тези від української влади, що Крим буде звільнений?
Ну, по-перше, ми бачимо, що спротив зріс, і це підтверджують як і рухи спротиву, так і підтверджують Збройні Сили України, зокрема, оперативне командування «Південь», яке вказує, що з наближенням і активізацією Збройних сил в напрямку тимчасово окупованого Криму вони отримують більше інформації саме військового характеру, яке допомагає подальшому проводити вдалі військові операції. Крім того, слід відзначити наступне, що мешканці тимчасово окупаційна адміністрація вже менше робить заяв, які спростовують дії української сторони, тому що вони бачать, що вони вже не сприймаються місцевими мешканцями, а навпаки викликають більше критики. У зв'язку з цим вони спочатку обмежили коментарі, лайки своїх на соціальних сторінках, зараз взагалі не роблять ніяких заяв. Зараз цю функцію в них виконують так звані телеграм-канали, лідери місцевих думок, але також ми бачимо за реакцією, що вони місцеве населення все більше не сприймає, оскільки вони бачать заяви і те, що відбувається в реальності, вони мають дуже велику різницю.